Ще кілька моїх питань стосовно гострих тем, які піднімаються, піднімаються навколо вашої персони. Це остання публікація фотографії з автоматичною зброєю на столі. І в окремих виданнях звинувачення вас там і в сепаратизмі, і в підготовці антимайдану, зокрема публікація в соцмережі, яка ніби там закликала до автономії, хоча, ну, я особисто там не вчу, хоча це моя особиста думка. От два коментаря. Що це за зброя і чия вона, і навіщо людині вашого рівня публічності публікувати такі фото? І друге питання – сепаратизм, автономія Закарпаття, чи закликаєте ви до цього і ваше ставлення?
Ну, а як ви думаєте? Я, я сепаратист? Як ви думаєте?
Ну, не справляйте таке враження, принаймні, ну, спокійно, без, скажімо так, людей в камуфляжі ви прийшли до нас на інтерв'ю.
Е, давайте так. Зброя в мене є, є не одна одиниця, і вона легальна. Це перше. Якщо звернути увагу е, на дату публікації е, фотографії зброї, це було шістнадцяте грудня.
Угу.
Ви знаєте, що було шістнадцятого грудня у нас в країні. Е, що стосується е, мого заклику до, м, наскільки я пам'ятаю, там було, нам не треба ніяких поводарів або щось таке. Да? Ну, я і зараз це підтверджую. Це була моя реакція на, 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 на такі, ну, не буду боятися цього слова, ну, абсолютно ідіотичні заклики. У нас такий клоун закарпатський Гецько, який всюди роздає е, інтерв'ю на рахунок там від'єднання, приєднання і так далі. Ну, абсолютно, мені здається, хвора трошки людина. Да? В тому контексті я, е, мені здається, і я правильно зробив на той, на той період. В той період країна дійсно була підвішена. В Закарпатті так само, якщо ви пам'ятаєте, в кожному селі були якісь е, е, заворушення, якісь там конфлікти і так далі. Я, як громадянин, як ужгородець, позиціонував свою позицію, показав, що дійсно ми, ми і закарпатці, якщо треба, і готові е, боронити Україну і так далі і тому подібне. Так що я в цьому не бачу. А те, що кум Балоги Олег Диба це е, виставив у себе на Закарпаття онлайн, ну, мені здається, що е, фактор того, що русини кожні два-три тижні підконтрольні Віктору Івановичу проводять у Мукачеві якісь з'їзди, а потім це все попадає на канали ці російські, там, перший, там, Life News і так далі. Це, це, це так само не, мені здається, не дуже випадково.
Угу. Активність якби збурилась через ваше фото. Ви, правоохоронні органи до вас звертались з приводу цих публікацій, там ви...
Ну, абсолютно нормальна позиція. Є, є заяви. Я давав, давав пояснення, абсолютно нормально пояснив свою позицію і готовий далі пояснювати, якщо треба.
Угу. Думаю, вичерпна відповідь. Дякую.